Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Поступово продовжую полегшувати собі працю на ділянці. Трубку для крапельного поливу ми вже розклали. Це сліпа трубка без вбудованих крапельниць. Тож ще потрібно встановити крапельниці. Далі у відео я покажу, як саме це роблю та як регулюю подачу води. Чесно кажучи, зовнішній вигляд ділянки з трубками на поверхні мені не подобається, тому намагаюсь їх замаскувати. Мульчі тут майже не залишилось, хоча ще в серпні минулого року я насипала шар хвої завтовшки до 5 см. На цій ділянці частину трубки вже вдалося сховати, а частина досі залишається відкритою. Звісно, коли трубка замаскована, вигляд набагато приємніший. Можна використовувати для приховування трубки мульчу з кори. Виглядає гарно, але це доволі дорогий варіант. Для нас доступнішою є хвоя, адже неподалік від нас є хвойні посадки. Щоправда, наразі не маю часу туди сходити і набрати. Тож буду частково прикопувати трубку, не заглиблюючи сильно, просто злегка присиплю, щоб вона не впадала в очі. Нещодавно у нас пройшов дощ, час від часу ще моросить, але маю один вихідний і вирішила не гаяти нагоди. Роботи вистачає і так. Трохи доведеться помісити багнюку, ну, а що поробиш? Хочеться довести до ладу цю частину ділянки. Полив рослин – справа трудомістка. А якщо носити воду відрами, це взагалі титанічна праця. Полив зі шлангу трохи полегшує завдання, але забирає багато часу. У нашій місцевості дуже мало дощів. А ще наша ділянка розташована в якомусь дивному місці. Якщо по місту хоч трохи дощить, нас зазвичай дощ обходить стороною. Подруги вже не дивуються, всюди навколо дощ іде, хоч невеликий, а в нас у кращому випадку покапає і усе. У 2024 році, якщо ви бачили моє відео, я постійно повторювала, дощів не було взагалі. 4,5 місяця з травня по вересень жодної краплини. Саме тому система крапельного полива для мене справжній порятунок. Вона допомагає не лише забезпечити рослини вологою в посушливий період і заощадити воду, а ще, що особливо для мене цінне, звільняє час для відпочинку. Монтаж такої системи не складний. З ним цілком можна впоратись і жіночими руками. І не обов'язково робити все одразу. Ми теж прокладаємо систему поступово, не за один рік. Сама трубка та всі необхідні фітінги до неї доволі витратна частина, тому розтягуємо цей процес у часі. Головне заздалегідь провести магістралі з підведенням води по всій ділянці. Ми свого часу цього не продумали. І дарма.
Тепер доводиться прокладати труби між уже висадженими рослинами, обходити насадження, щось перероблювати, щось вигадувати, словом, викручуватись із ситуації. Але, як показала практика, усе можна зробити самостійно. Свого часу ми планували найняти фахівців для встановлення системи крапельного поливу. Навіть кілька спеціалістів приїжджало на ділянку. Але одні і другі відмовились через складність, багато вже висаджених рослин, заплутане розташування і тому подібне. Тож ми вирішили, нічого страшного, впораємось поступово самостійно. На відео біля паркану видно війник Карл Форстер. Зараз він має дещо незвичний вигляд. Це результат мого рішення на початку червня розділити 4 дорослі кущі на 16 частин. Хотіла зробити це без відкладання до осені чи весни. Рослини перенесли поділ не ідеально, але й не загинули, і це вже добре. До речі, для злакових таке розмноження влітку не рекомендовано, але вийшло так, як вийшло. Ну що поробиш, дуже хотілося. Хоча середини літа Карл Форстер набуває все ж таки жовтувато-рудого відтінку. Щодо встановлення крапельниць. Потрібно лише зробити прокол у трубці в потрібному місці під кожну рослину і встановити туди крапельницю. Я використовую регульовані крапельниці, вони дозволяють регулювати кількість води відповідно до потреб конкретної культури. Наприклад, хвойним потрібно зовсім трохи води, трояндам більше, а гортензіям іще більше. Підійшла до ділянки з трьома крапельницями поруч. Зручно показати принцип роботи і налаштування. Перевага сліпої трубки в тому, що полив здійснюється точно під рослини. Поки вони ще не розрослися, уся інша площадь 1,5-2 метри довкола не зволожується. Якщо додатково ще покласти мульчу шаром від 5 см, бур'яни практично не будуть рости. З'являтимуться, звісно, но лише кое-де. А також зменшуються комфортні умови для слимаків. Полив рослин на ділянці у такому поєднанні і практичний, і ощадливий, і ефективний. На мою думку, прихована трубка на ділянці все ж таки виглядає набагато краще. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!